Сьогодні, під час активної фази війни, козацьке товариство Полтавщини «Псільська Січ» з селища Велика Багачка, що на Полтавщині, як і тисячі інших волонтерських організацій, активно допомагає нашим бійцям на фронті. Але мало хто знає, що Псільська Січ розпочала свою діяльність ще до повномасштабного вторгнення.
Ідея створення волонтерського центру прийшла нам ще в двадцять першому році. Але нас стримувала ситуація, що у нас не було приміщення. Пізніше нам Великобагачанська селищна рада надала це просторе, світле приміщення. І ми почали працювати і допомагати нашим оборонцям з другого лютого дві тисячі двадцять другого року.
У одну велику волонтерську родину козацьке товариство Полтавщини «Псільська Січ» об'єднало людей різних поколінь навколо спільної мети – допомога військовим для захисту нашої країни.
Тут працюють люди, які віддають свій вільний час, тепло свого серця для наших воїнів, для того, щоб вони відчували, що вони не самі. У нас тут працюють і пенсіонери, і внутрішньо переміщені особи. Особливо мені хотілося б відзначити, крім того, наших дітей, які знаходяться ось тут, наші прекрасні Артем Дубина, Ангеліна Старкова. Вони творчі, вони креативні, вони працьовиті і вони постійно серед нас. Як тільки у них знаходиться вільна хвилина, вони приходять до нас і ми працюємо. На сьогодні ми виготовили сто три маскувальні костюми і велика доля і участь в цьому таких дітей. Ще були їхні однокласники, але вони працювали трошки епізодичніше.
Волонтери Псільської Січі виготовляють сітки, кікімори, елементи одягу, окопні свічки, а також проводять різноманітні збори, де збирають продукти і кошти на військове обладнання для наших захисників. Але функціонування організації було б неможливим без допомоги небайдужих, а також співпраці з місцевими підприємцями та фермерами.
Ми не претендуємо на якийсь там великий такий волонтерський центр. Ми робимо все те, що ми можемо зробити. Плетіння кікімор і сіточок ми виготовляємо різні тактичні речі, як то ремінно-плечові системи, розвантажувальні жилети, кавери на шоломи, баули, різні тактичні інші речі. І працюємо, і знаємо, що Наша допомога потрібна.
Зусилля Псільської Січі допомагають забезпечити безпеку та благополуччя військових, що знаходяться в найскладніших умовах. Волонтери продовжують працювати попри всі труднощі та навіть особисті втрати.
Ми пишаємося, ми поважаємо. Це наші шановні Іван Кирилович Красюк, Євгенія Антонівна, це подружжя, яке зазнало горя. Вони самі жили в Попасній. На сьогодні цього міста, як говорять, не існує вже. Але вони сюди приходять, незважаючи на свій поважний вік. Ми пережили і горе нашої волонтерки Тані Волинець, загинув герой воїн. Так що війна торкається нас тут, ми її відчуваємо пульс і працюємо в цьому відношенні.
Якщо у вас є бажання допомогти волонтерам, ви можете перерахувати кошти за реквізитами, вказаними на екрані.